Як ви знаєте, у понеділок було звільнено з посади голову Закарпатської обласної державної адміністрації Валерія Лунченка і, в свою чергу, призначено тимчасово виконуючого обов'язки Губаля Василя Івановича. У вівторок його перепризначили вже як повноцінного голову ОДА. На четвер, на 14:30 було нас запрошено усіх голів адміністрацій районних на нараду в Ужгород. Там з нами було проведено коротку нараду. Голова ОДА Василь Іванович Губаль коротко розповів про свої плани, про те, як він бачить подальшу співпрацю чи роботу в області і в районах. І по закінченню наради було запропоновано всім головам адміністрацій написати заяви на звільнення. Після того там було запрошено у зал для нарад керівника відділу, де було зачитано зміст заяви. Коли я ознайомився з змістом заяви, я відмовився написати дану заяву. Така ситуація склалася. Справа в тому, що свого часу, у ті буремні часи, всі ми знаємо, мене рекомендувала громада на той час діючому голові ОДА Валерію Лунченку, з чим він погодився. І в розмові особистій з Василем Івановичем Губалем я сказав, що мені треба порадитися з громадою, тобто з тими, хто мене делегував, і після того я маю прийняти рішення. От зараз, поспілкувавшись з людьми, з громадою, з різними громадськими організаціями, ну, поки що я свого рішення не змінив, я і надалі виконую свої обов'язки, але там є законна процедура розпорядження глави держави про моє звільнення. А в запропонований головою ОДА шлях я не пішов.